Зараз пробіглося нашими медійними ресурсами інформацію, що, мовляв, до сімдесяти воєнкоматів запалахкотіло у межах до кількох діб. Але є один дуже цікавий нюанс, який наштовхує на дуже такі специфічні висновки. Підпалили це все або дуже молоді люди, дівчата, або дуже старенькі. Виникає запитання, а чому в один короткий термін саме така категорія населення взялася за підпали воєнкоматів? На мій погляд, це не є соціальним бунтом, а ніщо інше, як серйозна і довго тривала війна між головними вежами Кремля, між вежею Ф С Б і вежею Шойгу. Так у мене складається враження, що, що саме ФЕСи організували ці підпали, щоб учергово розхитати і понизити статус самого їхнього міністра оборони. Бо як би це дивно не звучало, але в частині політичного життя це насправді старожил російської політики. Він довше перебуває у політиці, ніж перебуває сам Путін. Отже, в загальному підсумку не вважаю, що настрої антимобілізаційні у Російській Федерації можуть мати якісь системне комплекси, всеохоплююче значення, і що вони в якійсь частині підірвуть їхній мобілізаційний режим. На превеличезний жаль, за родину, за Путіна, за величие і ще чорт зна за що вмирали, вмирають і будуть умирати. В них, направду, доволі високий бойових бойовий поріг. Русский солдат самый лучший в мире. Русский солдат никогда не боится смерти. Оце все задовбано їм пропагандою не тільки теперішньою, а історичною, і тиранічний режим буде успішно цим користуватися.